І ми самі кажемо, давайте самі відставляємо, підставляємо посуд. І діти працюють, що звичайно.
Така вага в мене теж колись була.
Да.
Сало там зберігалось.
Я календар, ви звернули тоді увагу. Календар 1863 року. А ви подивіться, що він
Давайте четверо поки.
Давайте
Да, давай. Козаки хочемо, да, від імені нашої організації «Молода Подільська Січ» вручити музею Кармалюка, з яким у нас дуже давні і дружні такі відносини. Ми дружимо, допомагаємо один одному. Вручити ось наше, ми випустили, «Молода Подільська Січ», випустили такий путівник «Подільськими шляхами Богдана Хмельницького», який написали наші краєзнавці Роговий і Іванюк. І ми в минулому році з дітьми з усієї області, козачатами, подорожували по цих місцях. І тут є наші фото, є маршрут, є карти. Повністю описані ці місця козацькі, які є у нас на Вінниччині. Дуже цікава книжечка, і ми вам її просто даруємо на згадку, і нехай буде у вас в музеї.
Дякую.
Якщо хтось поцікавиться.
Розверніться, може так, я зараз.
А я ще хочу, щоб ще підписали.
Ось чорним так підпишемо зараз. Валентина Броніславівна своїм гарним почерком зараз підпише.
Все було.
Героям слава!
Так, будемо йти тоді помаленьку, будемо йти сюди.
Свобода, давайте, козаки!
Ні, то розгортайте прапори, хлопці, розгортайте.
Як скаже.
Неначе спить, золоті кучері, вітер шелестить.
А над ним старенька
матінка стоїть, а над ним старенька матінка стоїть, тихо промовляє,
Людей з Трибухів пускали. Раніше перший день вони пустили і
Як медработник.
Всі тут зібралися з різних районів, з різних організацій, але з єдиною метою. З метою вшанувати героїчний чин вояків Української повстанської армії, які 5 червня 1944 року прийняли бій з батальйоном НКВС. Тут був бій, як для нас, для Вінниччини, далеко не рядового масштабу. За даними архівів, які збереглися, ті, що подають радянські джерела, у бою 5 червня тут сотні Шуляка з військами НКВД загинуло 65 повстанців і 75 НКВДистів. Я думаю, що пам'ять цих хлопців молодих, які рейдували Вінниччину в ці роки, ми маємо сьогодні пам'янути, згадати, пройнятися їхніми болями, їхньою боротьбою і запалитися далі. Бо для нас Україна ще не збудована, і в наших руках її побудувати далі. Я думаю, що ми пізніше зосередимося детальніше на певних деталях бою, бажаючі зможуть задати запитання. А так як часу у нас не так багато, я думаю, всі ми сприйняти слова людини, слова місцевого фактично жителя села Трибухи. Ось тут поряд ми проїжджали, Літинського району, пана Миколи, який знає більш ніж хто з нас тут присутній про деталі цього бою.
Микола Дорофійович Бровань. Свідок тих подій.
Тут, як мені вже стало відомо, звісно, це вже після війни, після всього цього, я тут пас худобу з своїм сусідом, а мій сусід був, считати, учасником цього конфлікту. Він знав все від маку до бобу, що тут робилося, і він мені розказував. Все це він мені розказав, показав, де, що і як. Там на низу був дубовий пеньок, дуже великий. От, там одна молодиця готовила вареники, а друга з пістолетом сиділа на версі, на дереві під нею. То коли для того, щоб, ну, це вони собі, це ж ніхто нічого не знав, як воно мало бути. Але цим радянським військам сказали, теж, я вам не скажу, хто, бо я не знаю, но так як він мені все точно розказував, то вроді так, як він це був, це Іван.
То він сказав, заявив туди цим військам, його весь цей ліс обкружили і з усіх сторін разом. Тут люди віддихали, спали, а ці дівчата, та була на версі дерева, сиділа з пістолетом, і все рівно її забили теж. І цю, що це готовила вареники, нікого, ні одної душі не оставили вони живих. Всіх вони побили. Хіба десь хтось десь був за територією цього місця, то ті, може, і осталися живі. А звідси вони були окружені повністю і були розстріляні. Ну, Радянського Союзу. І окружили їх так, що вони не могли сопротивлятися, вони з усіх сторін, вони ж не знали, куди стріляти і по кому стріляти.
Наші здобули перемогу якусь, тому що там хтось їх вислідив, вони частину знищили. Ну, потім з відомостей НКВД доложили в Хмільник, і звідти вже вони організували повністю більш усилений, тому що навіть в Сандрака було загинуло два, один з Хмільника, з якихось з НКВДистів, і Павлов чи як, і потім вони тут, так як вже там бій був, а їм вже треба віддихати, тут вони були на привалі.
На привалі були, да.
Ну, ви кажете, не захищалися. Якби не захищалися, то...
3 години не йшов би бій.
Ну,
і да. 3 години не йшов бій, і загинули не тільки ж воїни УПА, а загинули і з радянських військ.
Там мусить бути доповнена. Я народився у 1960 році, село Миколаївка, трішки на схід, де також була ця сотня перед загибеллю, за спогадами старожилів. Тобто я не можу бути очевидець, не є очевидець. Микола Дорофійович, також треба розставити крапки над «і», ви народилися вже в повоєнному.
Це вже я
Ви були тут пастушком і вам розповідав очевидець тих подій Савчук Іван Григорович. Як ви правильно сказали, не знаю, назвалися, є документи у Вінниці в архіві зберігаються, вони опубліковані в книзі «Незборимі», «Нескорені», вірніше. Автор Костянтин Завальнюк, Василь Гурин і там ще співавтори є. Я її не взяв, вона в мене є. Можна достеменно процитувати те донесення, яке було зроблено 6 червня на Київ, на Москву, що тут відбулося. Там детально це сказано. То секретна службова інформація. Я думаю, що там нема ні слова брехні, там достеменно все, що тут відбулося. Хто не вірить, в архіві в Вінниці або книгу «Нескорені», Літина автостанція, другий поверх, магазин «Книгосервіс», або в інших місцях цю книгу можна взяти і перечитати документи. Цю книгу, що я тримаю в руках, Іван Коломієць, уродженець села Пеньківки, вчитель історії, 57-го року народження.
Написав. Тут також є про цю подію. На жаль, тут подані різноманітні джерела, і тут, на жаль, є чимало інформації, яка пишеться вже зі слів тих людей, котрі тут не були або котрі народилися пізніше після цих подій. От тут і сказано, що в цьому бою загинуло 75 НКВДистів. Це джерело — літопис Української повстанської армії. Я не проти, щоб їх загинуло 75, і не проти, щоб їх загинуло 350, але історична правда потребує правди. Що тут відбулося? Ця подія мала місце 5 червня 1944 року. Це були зелені святки, перший день зелених свят. На років приблизно 10 тому я вперше почув про цю подію від Івана Федоровича Бурлаки, відомий краєзнавець, перший рухівець в Літині. Він, на жаль, за станом здоров'я сьогодні тут не може бути. Він зберігав газету «Інкогніто», котра публікувалась на початку нашої зорі незалежності, 92-й чи 91-й, достеменно не пам'ятаю, є ксерокопія цієї газети в мене в папці. І заслуга Віктора Тимчука, що він перший опублікував, попри всі його там політичні переконання, уподобання, Віктор Тимчук, вінницький письменник, журналіст, вперше в газеті «Інкогніто» опублікував статтю «Кінець батька полковника, кінець батька Богуна». Керівник цих загонів мав псевдо Богун за одними джерелами, а так ми його знаємо як полковник Батько Омелян Грабець, котрий пережив цю сотню на 5 днів і загинув у селі Микулинці 10 червня 44-го року, і там його маємо вшановувати хто коли, хто в неділю, хто в понеділок. І від цих подій наступного року буде вже 70-ті роковини. Тоді треба це все дружніше організувати і на вищому рівні зробити. Кажу наперед. Тепер, взявши до відома слова Бурлаки, ми взяли автомобіль, допомогла влада, дали від відділу культури автомобіль. Кореспондент радіо Сергій Маламура, хто знає, запис є. Ми приїхали в Трибухи і почали досліджувати цю тему. Вийшли на Миколу Дорофійовича Брованя, оскільки він старий знайомий Івана Федоровича Бурлаки. Знайшли ми з його допомогою Заводюк Наталку, 1912 року народження. Вона була 13-го, ну гаразд.
13-го.
Вона була поважного віку, але абсолютно при здоров'ї, при пам'яті. На жаль, не так давно померла, трішки не дожила до 100. Вона розповіла, що в той день я була на цвинтарі, бо зелені святки, на гробках. Приблизно о 12 годині почала лунати стрілянина, кулеметна, автоматна і вибухи. Вибухи. І бій тривав приблизно 2 години. Ну, і це саме сказано в донесенні, не пам'ятаю того, хто там доповідав з Вінниці, прізвище його, того росіяки, котрий керував цим усім у Вінниці.
І каже, ми полякалися, пішли в село. Перед тим в Трибухах вже були сутички. 30 травня частина сотні Шуляка напала на сільську раду, там були НКВДисти, відбувся бій, і в тому бою загинув Ігор Заїка. Вірніше, Ігор Чорноморець псевдо, а реально він називався Іван Заїка, родом з села Бруслинів. Це яскравий доказ того, що в цих загонах були не тільки хлопці і дівчата, котрі прийшли з території Хмельницької, Тернопільської областей, як тут нас ще продовжують стверджувати представники лівих сил, а брало участь чимало наших земляків. Відрадно, що їхні імена вказані в цій книзі. Тут є і довідка про Ігора Чорноморця, він же ж Іван Заїка. Його сестра Марфа або Марія Веселка псевдо була зв'язковою у полковника батька. Багато що в цій книзі можна почитати. Кому цікаво, то ще скажу, наш автобус стоїть на виїзді, і там у нас буде, я думаю, поминальний обід, всякому, якщо не всім разом, то в всякому разі нашої групи. І цю книгу там можна взяти до рук або придбати, їх є, Іван Коломієць дав багато. На жаль, вони не розійшлися в нас в Літині, хоча тут ще багато правди, все правда, і тут подано яких 400 імен повстанців, котрі тут діяли. НКВДисти і всі, хто здужав, погнали сюди в ліс. В них була надія, що хтось не витримає, впізнає свого і почне плакати, і видасть себе. І особисто ця Наталка Заводюк, вона тут була і по цих ярках ходила, мусила ходити, і каже, було видовище жахливе. Частини тіл були по деревах. Тут був старий ліс. На пеньку дійсно варили вареники, і дійсно загинуло три дівчини, і загинуло 64 хлопці. Так і сказано в тому донесенні, яке я вже згадував, що убито було 67 повстанців. Одного взято в полон. Він же ж і підтвердив, там є його прізвище, все. Він і підтвердив, що тут убитий Шуляк. Ну, тобто сотенний командир Шуляк був тут убитий в цьому бою. Ігор Чорноморець був убитий в Трибухах раніше і ще кілька повстанців 30 травня, якщо не помиляюся, або 29-го, ну, на кілька днів раніше. Правда, був бій під Сандраками, вони відступили сюди, а в тому бою їх вислідив Павлов, він тут згадується. І він убитий не був, він відступив в Хмільник, і він же ж привів сюди мінометний взвод, кулеметний там взвод чи більшу частину. І пояснення це, що і не дуже був вже 44-й рік, не дуже ті НКВДисти хотіли наступати, вони їх методично обстрілювали і знищували впродовж 2 годин. Звичайно, повстанці чинили героїчний опір. І, звичайно, можливо, втрати НКВДистів применшені, але в цьому донесенні сказано, що убито тільки троє, в тому числі героїчно загинув товариш Павлов, і поранено п'ятеро, якщо не помиляюсь. Але 15 повстанцям вдалося таки пробитися. І 10 чи 11 з них були убиті наступного дня вже туди далі в лісах. Це заради правди я хочу це сказати, що таке є донесення, документ, Я не думаю, що там. Якщо в той день, 10 червня, у лісі під Городищем колишній Войначин у бою з повстанцями загинув лейтенант Галієв, то він в Літині похований і досі там золотими літерами його ім'я написане. Я ще завжди думав, а що ж це 10 червня відбулось, бо нам же цю правду приховували. І всі, хто коли гинув, вони їх хоронили в райцентрі і їхні імена писали. Економили на тому, щоб відправляти на батьківщину, навіть лейтенантів не відправляли. Тому, якщо було вбито 75 НКВДистів, то їхня могила десь є у Хмільнику. Але за джерелами командирів НКВД такого не було. На жаль, убито було значно менше. І це собаки жруть. Приблизно так, вовки і лисиці. І 2 місяці ще стояло НКВД в селі, і люди боялись сюди потикати. І каже баба Наталка, нам було жалко, нам кортіло прийти, хоча б останки прикопати, але ми цього не робили. Вже коли пішли по малину, по гриби, вже коли загін НКВД вийшов з села, тільки тоді вони були тут поховані в цьому яру, як стверджує лісник Борис, на жаль, нема з ним зв'язку, він село Лісне, ось поруч, і його батько вірніше, то вони поховані в трьох могилах ті останки. Але тоді ми вибрали оце місце, був сонячний день, був сонячний схил. Ми тоді вибрали це місце з Миколою Дорофійовичем, з Петром Любасюком і групою ще літинських активістів, патріотів. І отут поставлений був спочатку березовий хрест, далі вже заслуга ось хмільницьких свободівців, Свобода, Меморіал, інші сили. І давайте все-таки вийдемо на той райцентр, де гуртувалася ця сотня. Я навіть в якомусь джерелі прочитав, де це було. Це не так далеко на захід був цей райцентр. І вся ця сотня була сформована в тому районі. І, мабуть, досі є люди, котрі б хотіли знати, а де ж пішов і не повернувся їхній син, чи там вже, будемо казати, дід, прадід. Так, так. І це
От сказати, ні, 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 просто я кажу, згадати, що загинуло тільки троє НКВДистів і все.
Я просто кажу, що ми не віримо їм. Так, явно, що це
Питань, вони могли сказати правду про те, що загинуло 67 цих Повстанців, але про свої вони всі завжди їх ховали, бо їм треба звітувати було на Москву
повстанців, да.
дивіться.
І треба давати було брехливу інформацію.
Успішної операції.
Да, там успішно все.
Наскільки ці скупі дані, ну це в нас основа. От навіть случайно, я почав ці нескорені читати, і з мого села, з Хмельницького району, навіть яструбків набирали хлопчиків, тому що в НКВД, тому що так як вони знали, що цей загін тут стоїть, щоб побільше людей, і один ястребок з Хмельницького району, прізвище є і підтвердження, що він тут загинув. Тому що я тільки ще в Лелітку приїхав, в це село Лелітка, то кажуть, загинув під Шевченково, щось називають цей район. Ну коли вже відомості є з нескорених, і там перечисляється Іванков Дмитро загинув в цьому бою, і ще перечисляється кілька
Діло в тому, що, може, НКВДистів загинуло троє, а то всі отакі були, кого вони гнали.
Це цілком може бути, я не на цю тему сперечатися не буду.
Все рівно загинули десятки і тих, і думаю, десятки і тих. А під різними вже кому як вигідно, так подавали. Нам важливо знати, що тут був бій УПА, і тут місце все-таки як не як нашої пам'яті. І ми.
Ця земля полита кров'ю українців, котрі повстали за Україну ще в далекому 44-му
Так. І
І наші зусилля повинні згуртуватися для того, щоб це не осталося безслідно.
році. По-іншому вийшло. Або тут біля повороту до цієї ділянки поставити пам'ятний знак у вигляді хреста, чи козацького, чи якого, чи інший пам'ятний знак, і написати, що тут діяли повстанські загони, і, ну, продумати текст.
Одна йде з заходу на схід, а ця йде з півдня на північ. А та йде з заходу на схід. Це на захід. Прямо йде на саму трасу.
Так, на трасі місце.
це треба тоді буде.
Якісь нам.
Я думаю, буде доречно дати слово отцям, які коротко скажуть свої більш духовні слова про цей чин, про нашу душу, про нашу боротьбу і все святе нам вселять в наші серця. Будь ласка.
Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
А ви, хлопці, туди будете.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всіх заботах розумієте, зараз йде воно і.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Життя дарував Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимся Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збереження цього місця, всякого міста, краю Подільського.